Покажу основну квіточку. Так, Бусічка, ти вже грієшся на сонечко. Вже гріється на сонечко. Гербери тогорічні будуть цвісти, вон якась розова, оранжева. Правда, Буся їх під'їдає вон. І це, напевно, біленька. Буся. Бусічка, Бусічка. Вже не трогай мене. Ялиночка наша відживає. Дивіться, як вже відживає. І дивіться, які розові і білі квіточки в нас виросли. І жовті, але вони вже відцвітають. Давно вам не показувала. Але будуть ще, я знов посадила. Отам посадила все нове, іриси, всі-всі квіти вже відцвіли. Тюльпани, все повідцвітало. Тепер нові я там насадила. Багато різних цибульок. І тут насадила, вже щось росте, сходи. Це не папоротник. Це трохи є тогорічного кропу. Всякі квіточки якісь сходять. Дивіться. І тут. Дивіться, яка краса. Неймовірна. Тут навіть два. От це попугайчики, папужки літають. Дивіться, які чудові. Але їсть їх якась мошкара, але я куплю. У мене закінчилися постійно ті мошкари. Бачите, оце щось таке вилазить цікаве. Тут якийсь гігант вилазить. І ще щось такі різні. Я вам зараз покажу, які я насадила. А це волошки, це з насінинки. І дивіться, бачите, вже одна відцвітає. А тут жених у нас цвіте під ялинкою. Ще там були квіти. О, бусічка. Душно йому там, душно. І дивіться, як там гарно зацвіло. Там теж багато бульбочок різних, ті жовті вже відцвіли. Дивіться, як гарно цвітуть. І в нас скоро зацвіте оливка.